Як ви себе почуваєте? Я хочу запросити вас, коли ми будемо обговорювати наші актуальні проблеми, щоб всі присутні, особливо батьки, не боялися висловити свою думку конструктивно, без емоцій бажано, але якщо ми хочемо побудувати нову Україну, нове місто, не хтось його буде будувати, а ми з вами. Друге, що я хочу вам сказати, або <clears throat> як я бачу вирішення цієї проблеми. Я, тато, маю троє дітей: 17 років, 14 років, дві дівчинки і син 7 років. Моє бачення, як я можу виховати, знаєте, для мене є приємне, вони не стали відмінниками, це не дуже приємно, але я не сильно так з ними займався, але ще в сина є все попереду. Але що мені дуже важливо, що в щоденнику написано зразкова поведінка. Я пишаюсь цим, тому що, значить, виходить в мене якимось чином, щоб в них була поведінка зразкова. Як я бачу, <clears throat> звісно, проблеми в нас є, і ми всі повинні дбати разом, як застерегти від впливу вулиці, негативного оточення і таке інше, але я вважаю, що база, фундамент – це сім'я. Знаєте, напевно, ви читали всі Біблію і знаєте, що змій пробрався в Едем і вкрав у людини Едем. Сьогодні змій прокрався в сім'ї, зелений змій, і вкрав людей, дуже часто дітей батьків, дуже часто затишок, спокій. І люди бавляться змієм, думаючи, що він їх не вжалить. Але, як знову ж таки говорить Біблія, він з часом, як ядовитий отруйний змій, вкусить смертельно. І ми, наприклад, відмовилися абсолютно від будь-якого алкоголю. Тому я безпечний, що мої діти не будуть вживати алкоголь. Так само я вважаю, що батьки відповідальні дати гарний зразок для своїх дітей, не палити, не вживати нецензурної лайки, яке ми маємо право дітям сказати, ти так не роби, якщо ми це робили. Дві заповіді, я вважаю, це база, це фундамент. Возлюби Бога всім серцем, всім розумом і ближнього як самого себе. Якщо мені, як татові, вдасться моїм дітям привити любов до Бога, Любов до ближнього. І я вважаю, що нормальний тато своїм прикладом має привити любов до країни. І такі діти, в них є майбутнє. Я вірю, друзі, що в нас буде нова Україна. І в п'ятницю ми будемо святкувати річницю Євромайдану. Для мене це не порожні слова. Я не знаю, хто розчарувався, хто ні. Я вам скажу чесно, я не розчарувався. Я вірю, що я буду жити в новій сучасній Україні. І в нас буде святкування на Майдані, і я вас також запрошую, я вас пригощу чаєм, ще й бутерброда зроблю для вас. Ми повинні шанувати такі моменти, такі урочисті, святі події. Як для мене Євромайдан – це щось вище, це щось таке особливе. І я не буду говорити так багато інформації, все правильно, все правильно. Я хочу запропонувати всім головам батьківських комітетів зустрічатися бодай раз в місяць чи раз в 2 місяці і обговорювати всі актуальні проблеми. І я дуже прошу вас, батьки, запишіть мій номер телефона 096 16 32 805. 096 16 32 805. Мене звати Юрій, прізвище Рабий. Я дуже вдячний вам. 096 16 32 805. Якщо вам щось актуальне і у вас є можливість сьогодні озвучити це, коли у нас буде обговорення, озвучте це, скажіть. Я думаю, що, можливо, щось болить, можливо, ви щось бачите. Я не думаю, що лише когось звинуватити, але ми маємо спільно будувати це місто, робити наші школи, наше місто кращим, нашу країну. Я вірю, що в нас все вийде. І не занепадаємо духом. Все попереду, життя прекрасне. Дякую.